Зараз я поясню, що тут відбувається. Який будинок збудувати найкраще? Жабодавчики не нравиться? Найкращий будинок. Гідроізоляція. Ну, там система дренажна. Вентиляції, димоканал. Все, сюди опираємо стінку, тут колони затечуть, буде вогонь. О, Лукріадзе? Отлично. Бобене, гуд. Wszystko в порządku. Виводи під димохід, бань. Всі хочуть тебе вхурвити, всіх жаба тисне. Є, звісно, і плюси в цьому. Як, як захист такий від... Бо здебільшого і не поняли, жабодавчики? Хер вам в сраку. Хвалю опалубку. Колону, бань. Штирьок наскрізь, тотанч, заварили. Три метри забетонували зразу. Бф, вібратор туди вальнули, жахнули. І нічого не відійшло. Піноклей, танч, танч, опалубка п'ятдесяточка. Саме чітко, раз, раз, раз. Звісно, лучше щитову. Ну немає у мене такої, ну не купив. І все, витримало, все чітко і так кругом. Бань, бань. Чітко, вібруєш сміло. Зразу з міксера П три рухливість можна трошки. Можна лохануться, невдобно буде. Саме ідеальна погода для бетонування. Плюс вісімнадцять, буде моросящий такий легенький дощик і сира погода. Щоб почнемо з стін. Це повнотіло керамічна цегла. Півтори цегли. І в одну цеглу теж хорошо, дешевше. Кладочний розчин, перлітовий пісок спучений, паням вапна і цемент. Був би найкраще. Звичайно, в будинку буде камінна топка з порталом, направленим на глуху стіну, яка буде накопичувати тепло. Фундамент кесонного типу – це коли зрізаний плодородний шар, виконана залізобетонна стрічка, зворотня засипка виконана технологічно правильно, правильними матеріалами, а поверх виконана плита залізобетонна з двома сітками, яка передає навантаження як на стрічку, так і на всю пляму забудови, на ґрунти, які технологічно виконані. Внутрішня штукатурка виконується з цементно-вапняно-піщаної суміші під маяки. Від'ємною частиною є перекриття, це залізобетонне Армоване перекриття двома сітками. Бетонні сходи обрамлені дерев'яними щаблями. Утеплений цей будинок має бути пінопластом. Так, так, пінопластом. Пінопластом білим щільністю від вісімнадцяти бажано кілограм на кубічний метр. З пожежними розривами та заходами. Це коли мінеральною кам'яною ватою утеплюється навколо вікон, з зонами урла, навколо дверей і між поверхами смужка. Тоді це надійний, теплий, гарний будинок. Що скажеш, диван експерт? Ти ж лучше знаєш.